Добрий день, малята! Я дуже рада вас вітати. Сьогодні ми з вами знов в нашій художній майстерні.
Прийшла весна. Сонечко все частіше пригріває землю. З-під землі з'являється перша молода травичка. Перелітні пташки повертаються додому з теплих країн. А дерева починають вкриватися листочками. Та листочки на деревах з'являються не одразу. Спочатку на гілках набрякають бруньки. Потім бруньки розпускаються. Навесні фруктові дерева починають квітнути. Кожне дерево складається із кореня, стовбура, гілок, листочків.
Сьогодні ми з вами будемо малювати весняний день і гарне квітуче дерево.
Сьогодні для роботи нам з вами потрібно аркуш білого паперу, гуашева фарба, пензлик, ватяні палички і стаканчик з водою. А для того, щоб наш малюнок вийшов яскравий і гарний, ми з вами проведемо пальчикову гімнастику. Пальчикова гімнастика дерева. Високі і красиві дерева тут ростуть. Коріння під землею для них водичку п'ють. Приступаємо до малювання.
Пензликом намалюємо стовбур дерева. Гілочки спочатку великі, потім маленькі. Відтиском пензля намалюємо зелену травичку. Ватною паличкою намалюємо бруньки на гілках дерева. А також квіти, змішуючи рожеву та білу фарбу.
Жовтою фарбою намалюйте яскраве сонечко. За допомогою ватної палички, змішуючи синю та білу фарбу, намалюйте хмаринки. І як же без перших весняних квітів? Обов'язково намалюй на травичці перші квіти.
Ось така гарна весняна картинка в мене вийшла. Маю надію, що у вас вийде найкраще. До побачення!